Ну що ж, питання з TikTok. Каркасні будинки мають місце? Мають. <laughs> Друзі, мають. Всі технології, котрі у нас є, це наша зброя в вирішенні питань замовника. Якщо каркасник дозволяє нам збудувати будинок, вкладаючись в терміни, в сроки, і так, кошторис і так далі, чому ж ні? Якщо замовника це влаштовує, якщо замовник не хоче його перепродавати, якщо у нього бізнес-план, при котрому каркасний будинок себе окуповує за 1, 2, 3, 5 років, а потім вже дає прибыль, звісно, можна. Справа у тому, що на сьогоднішній день дуже популярні стають каркасники, але всі ці технології завжди стають популярні, коли економічний спад. Завжди. Тому що в Україні все ж таки є ще заводи, менталітет на кам'яні будинки, і ріелтори вам підтвердять, якщо людина хоче продати будинок, вірогідність продати кам'яний будинок значно краще, ніж каркасний. Каркасний — це вважається як, ну, будинок одного покоління. Все. Ви його можете збудувати для себе, експлуатувати, але так, щоб перепродати, ну, сильно багато ви з цього вже не візьмете, навіть якщо це гарна локація. Розумієте? Тому що все одно людина з грошима його знесе. Ну, це технологія, вона на це розрахована. На жаль, найбільшу шкоду каркасним будинкам роблять саме ті, хто їх проєктує і будує на сьогоднішній день. За останні, от в цьому році у мене було декілька людей на консультації з каркасними будинками. У всіх одна та сама проблема. Нерозуміння, як працює ця система. Не хочуть проробляти вузли, не хочуть думати над тим, щоб не було конденсації, щоб дерево не було перезволожене, щоб воно залишалось сухим, не приділяють цьому уваги. Справа у тому, що основні гроші вони закопані де? В об'ємах. А заморочуватися з вузлами ніхто не хоче, бо це великі трудовитрати, а грошей майже там нема. Тому на сьогоднішній день, наприклад, на заході нашої країни дуже популярні каркасники, але саме як комерційна нерухомість, як будинки для прибутку під здачу в оренду. Розумієте? Тобто там недостатнє утеплення, якість не дуже гарної якості будинки. Але будинки мають вау-ефект. Вау! Бо їх треба здавати в оренду на 2, 3, на тиждень. Розумієте, люди їдуть відпочивати на природу, там великі панорамні вікна, великі тераси.
На голову не капає, ну і добре. У каміна можна погрітися, ну і чудово. Це ж не квартира, треба ж емоції. Розумієте, людині треба змінити обстановку. Ну навіщо вона міняє цегляний будинок на цегляний будинок в іншому місці? Ну це не кайфово. Треба вау-ефект, щоб чан стояв, щоб великі вікна були, розумієте? Щоб пурга, щоб снігом замело, щоб хер виїхав звідти. І так далі. Ну і живете і моліться, щоб сусід зверху разом з будинком вам на голову не впав. Бо будують там безбожно, абсолютно, не замислюючись над дренажами, над тим, що змінюють рух ґрунтових вод, от, і так далі. Підрізають склони, це взагалі на голову не лізе. Тому, друзі, будьте уважні, коли обираєте будинки для відпочинку, все ж таки. Тому що будують дуже-дуже неякісно. Звісно, що є будівельники, котрі розуміють, що вони будують будинок комерційний, і вони таки кажуть, що ми будуємо комерційні будинки, і вони людям на вуха лапшу не вішають, що це супербудинок там і так далі. Всі повинні в них жити. А є ті, хто робить модульні будинки по каркасній технології і розповідають всім, що це супербудинок, в котрому, вибачте, пукнув і дихати нема чим. Стеля давить на голову, котрий не утеплений, котрий, блін, треба витратити купу грошей, щоб його опалити в гарну зиму. Будинок постійного проживання повинен задовольняти всім нормативам. Якщо не задовольняє, все. Розумієте, це не будинок постійного проживання. Але так, всі технології мають право бути. Можна каркасник побудувати, щоб задовольняв будівельним нормативам? Так, друзі, можна. Я вам відповідально це кажу, тому що у нас є проекти, як для Карпати, Одеса, ми проєктували, так, північному сусіду проєктували каркасні будинки, котрі задовольняють будівельним нормативам. Але ви повинні розуміти, що каркасний будинок, котрий буде мати такі самі характеристики, як і кам'яний будинок, буде вартувати дорожче. Дорожче. Але він також буде мати гарну звукоізоляцію, інерційність, природню вентиляцію, пожежостійкість буде мати. Але в ітозі він вийде дорожче кам'яного. Отут і виникає головне питання, навіщо тоді його будувати? Навіщо? Звісно, в гори перти цеглу – це дурь, як і газоблок, це дурь. Звісно, там краще будувати каркасник. Але якщо це будинок все ж таки ви будуєте на багато років, жити там постійно, він дешевим не буде. На це не сподівайтеся. Дешевим він не буде точно. Дякую за ваше питання, друзі. Ми йдемо з вами далі.